Також відновлюються багатоповерхівки, які руйнували росіяни. Знову ж таки, ми згадаємо зараз багатоповерхівку на вулиці Чорнобильській, де мешканці і от думали, що життя їх тепер просто зупинилося.
Рівно рік тому.
Від 15 березня. Так, воно рік.
Рівно рік тому було потрапляння.
І що ми маємо станом на зараз? От розкаже нам Святослав Тромса, який на місці подій. Свято, долучаємо тебе до етеру. Як ти красиво зараз стоїш на фоні синьо-жовтого прапору, якраз на, я сподіваюся, уже оновленій будівлі на Чорнобильській. Свято, тобі слово.
Це точно, колеги, і насправді ті стіни, бачите, світлі, які позаду мене, це щось неймовірне, тому що рівно рік тому тут все було чорне від попелу. І я особисто пам'ятаю той день, тому що я також працював у середмісті столиці, тільки я поїхав у Подільський район, де також був приліт того дня. Але я пам'ятаю, як тут було. Це величезна пожежа, тому що внаслідок падіння ракети і розльоту уламків пошкодилася газова труба, і все це здійнялося, величезне полум'я охопило майже всю багатоповерхівку. 72 квартири, вони вигоріли вщент, інші вони також були пошкоджені внаслідок пожежі. І фактично мешканці дивилися на все це і розуміли все, у нас більше немає дому, нам немає куди йти, і ніхто з них фактично навіть і не розраховував, що під час війни буде відбуватися масштабне відновлення. Всі думали, ну, що це кінець. І багато хто вони переїхали до родичів, виїхали з Києва, тому що жити не було де. Але, тим не менш, минув рік, і зараз ми бачимо відновлену повністю багатоповерхівку, яка була практично найбільш безнадійна серед усіх пошкоджених будинків у місті Києві. Ми поспілкувалися з мешканцями ось тут на місці, запитали, як, знаєте, у них відчуття щодо того, що їх будинок, попри всі застороги, сумніви, відновили. Тож давайте почуємо одну із мешканців будинку.
Думали, що в країні війна, розруха, думали, що не восстановиться вовремя, тому що розуміємо, що це ж все гроші, все заботи, все треба і працівники, щоб хтось робив, і гроші, щоб були. Ну, слава Богу, <laughs> відремонтували, все зробили так, як треба. Ну, я думаю, що процентів 70 точно вже живуть. В січні, ще в началі січня, це було, ну, процентів 20, мабуть, може. Мало, бо я кожен день з собачкою гуляю, дивлюсь на вікна, де <laughs> світло у кого горить. Знаєте, хочеться, щоб всі до гурточку вже, щоб більше цього було, щоб таке життя якось верталося.
Ми справді також приїжджали до цього будинку ще наприкінці грудня. Його тільки от здавали після завершення ремонту і, звісно, побували і всередині квартир, там зробили соціальний ремонт, тобто все відновили. І, знаєте, були багато засторог з приводу того, що всередині буде поширюватися грибок, тому що будинок фактично повністю задули піною, але тим не менш і запаху гарі немає, і мешканці можуть справді жити в оновленому житлі. І якщо казати про відновлення, то це була не тільки відбудова, але й модернізація. Будинок утеплили, всередині замінили ліфти, всі інженерні мережі, труби, газопроводи. І бачите, що зовні будинок він став таких світлих кольорів, хоча це старенька ще радянська багатоповерхівка, 16-поверхівка. І тепер на одному боці з будинків красується ось такий, знаєте, фенікс, який наче повстав з попелу після того, що зробили росіяни тут. І бачимо справді, що багато мешканців вони вже живуть, це можна помітити і по балконам. Багато хто виходить, гуляє з собачками і вже фактично перебуває тут постійно, як сказала нам пані Антоніна. Якщо казати про всі відновлені багатоповерхівки, то за минулий рік 11 з 17 будинків відновили, на це витратили близько 800 мільйонів гривень. І цього року ми ще очікуємо на відновлення будинків на вулиці Глибочицькій, поблизу Татарки, ми знаємо туди, куди прилітало двічі, також на вулиці Остапа Вишні і ще кількох будинків у Подільському районі. І сподіваємося, це все будуть історії переможні і дуже втішні. Тож сьогодні, сподіваємося, мешканці святкують те, що можуть жити у своєму домі знову, попри все те, що намагалися зробити росіяни. Колеги, вам передаю слово.